Вітаю всіх! Сьогодні у випуску ми розглянемо результати топ-ліг Європи за суботу двадцять четверте січня. Також розглянемо турнірні таблиці. Розпочинаємо з Ла Ліги. Осасуна на виїзді перемогла Райо Вальєкано три один. Валенсія вдома перемогла Еспаньйол три два. Севілья вдома перемогла Атлетік Більбао два один. Реал Мадрид на виїзді переміг Вільяреал два нуль. Два голи забив Мбаппе. Реал Мадрид вискочив на перше місце, обійшов Барселону на два очка. Також Вільяреал опустився на четверте місце, пропустивши Атлетіко Мадрид на третє місце. Вже стабільно тримає зону Ліги Європи Еспаньйол, а Бетіс тримає зону Ліги Конференцій. У зоні вильоту перебувають Алавес, Леванте та Реал Ов'єдо. У неділю тур продовжиться чотирма матчами. Атлетіко Мадрид прийме Мальорку, Барселона Реал Ов'єдо, Реал Сосьєдад Сельту, Алавес прийме Бетіс. Далі Серія А. Комо вдома рознесло Торіно шість нуль. Кальярі на виїзді перемогло Фіорентину два один. Лечче та Лаціо зіграли в нічию нуль нуль. Інтер очолює таблицю. На шість очок відстає Мілан. Наполі третє, Рома четверта. У зону Ліги Європи піднялося Комо, а Ювентус злетів до зони Ліги Конференцій. У зоні вильоту відома трійка Фіорентина, Верона та Піза. У неділю двадцять другий тур продовжиться ще п'ятьма матчами. Сассуоло прийме Кремонезе, Аталанта Парму, Дженоа Болонью і два десерти на вечір – Ювентус Наполі і Рома Мілан. Переходимо до А П Л. Вест Хем вдома переміг Сандерленд три один. Бернлі та Тоттенгем зіграли в нічию два два. Манчестер Сіті вдома переміг Вулвергемптон два нуль. Фулхем вдома переміг Брайтон два один. Борнмут вдома переміг Ліверпуль три два. Переможний гол Борнмут забив на дев'яносто п'ятій хвилині. Арсенал на вершині таблиці. На чотири очка наблизився Манчестер Сіті до Арсенала. Астон Вілла третя. Ліверпуль, незважаючи на втрату очок, залишився у зоні Ліги Чемпіонів. Зону Ліги Європи тримає Манчестер Юнайтед. Трійка аутсайдерів тут незмінна. Це Вест Хем, Бернлі та Вулвер. У неділю пройде ще чотири матчі двадцять третього туру. Брентфорд прийме Ноттінгем, Кристал Пелес прийме Челсі, Ньюкасл Астон Віллу і центральний матч туру Арсенал Манчестер Юнайтед. Далі у нас Бундесліга. Хофенхайм на виїзді переміг Айнтрахт три один. Аугсбург на виїзді переміг Баварію два один.
До сімдесят п'ятої хвилини Баварія вигравала один нуль. Це перша поразка Баварії в цьому сезоні Бундесліги. Байер вдома переміг Вердер один нуль. Лейпциг на виїзді переміг Гайденгайм три нуль. Майнц вдома переміг Вольфсбург три один. Боруссія Дортмунд на виїзді перемогла Уніон Берлін три нуль. Баварія тримає перше місце, але Боруссія Дортмунд вже на відстані восьми очок. Хофенхайм третій, Лейпциг четвертий. У зоні Ліги Європи перебуває Штутгарт. У зоні Ліги конференцій перебуває Байер. У зоні вильоту перебувають Майнц, Санкт-Паулі і Гайденгайм. У неділю пройде всього два матчі. Боруссія Мюнхенгладбах прийме Штутгарт, Фрайбург – Кельн. Далі у нас французька Ліга один. Лор'ян на виїзді переміг Рен два нуль, Гавр та Монако зіграли в нічию нуль нуль, Марсель вдома переміг Ланс три один, Ланс, програвши Марселю, пропустив на перше місце П С Ж і тепер відстає на два очка від парижан. Марсель третій, Ліон четвертий. Ліль в зоні Ліги Європи, Рен в зоні Ліги конференцій. У зоні вильоту перебувають Нант, Осер та Мец. Тур завершиться в неділю, пройдуть заключні п'ять матчів, Нант прийме Ніццу, Брест Тулузу, Еф Ка Париж Анже, Мец Ліон, Ліль Страсбург. Йдемо далі, Ліга Португалії. Морейренсе вдома переміг Санта-Клару один нуль. Спортінг вирвав перемогу на виїзді проти Арауки. Завдяки голу Луїса Суареса, колумбійського Луїса Суареса, на дев'яносто шостій хвилині. Ешторіл вдома переміг Гімарайш чотири два. Порту свій матч дев'ятнадцятого туру ще не грав, але залишається на першому місці. Спортінг наблизився до Порту на відстань чотирьох очок. Бенфіка у зоні Ліги Європи, Жил Вісенте у зоні Ліги конференцій. У зоні вильоту Касапіа, Тонделла та АФС. У неділю очікуємо чотири матчі дев'ятнадцятого туру. Насьонал Ріу Аве, Фамалікан Тонделла, Бенфіка Ештрела Амадора і Брага Алверка.